Чисте та комфортне місто. Для цього щодня працюють івано-франківські комунальники муніципальної дорожньої компанії. Її директор Віталій Бурко каже, левову частину роботи займає ремонт та обслуговування доріг. Трохи менше – догляд за різними об'єктами благоустрою.
Основне це є, звичайно, дороги загальною протяжністю до шістсот кілометрів. Ну, це дороги різного типу покриття, тобто, тобто це не тільки асфальтобетонні дороги, але й гравійні, а подекуди й ґрунтові, <clears throat> тротуари до мільйона, велосипедні доріжки, вже ці всі новозбудовані, е, значить, площі, сквери в центральній частині міста, ну, в основному всі площі, сквери в центральній частині міста, е, дорожні знаки, вказівники, дев'ятнадцять мостів, шляхопроводів, ну і більш такі дрібні лавки, урни, лежачі поліцейські.
Прибирання міста поділяють на ручне та механізоване.
Ну, зрозуміло, що літнє ручне це є ну, ручне прибирання, яке здійснюють робітники благоустрою, тобто прибирання як пішохідних зон, так і доріг, викошування газонів, очищення урн, очищення дорожніх знаків.
Все ж основою у роботі підприємства, каже Віталій Бурко, є механізоване прибирання.
Для даної роботи в нас є ряд порохотягів, це ви бачите на слайдах. Це порохотяги Дулево, це порохотяг Глобус. Це прибиральні причіпні автомобілі Скандія, Шмідт. Я завжди говорю, що найбільш ефективні ці, ці механізми. Знову ж таки, поливомийні автомобілі. Це також важлива частина прибирання, особливо в літній період. До речі, що автомобілі використовуються не тільки для змиття бруду, але й якщо температура повітря понад двадцять сім градусів влітку, це і для охолодження дорожнього полотна, тобто дороги охолоджуються від поливання і, ну, все ж таки менше нищуться.
Все сміття, яке комунальники збирають в місті, в першу чергу, кажуть, звозять до себе на територію компанії.
Для цього, відповідно, у нас є спеціально обладнаний майданчик з твердим покриттям, ну а потім, відповідно, автомобілями-самоскидами е- перевозиться для захоронення на село Рибне на полігон твердих побутових відходів. Ну, якщо завершувати цю частину з прибиранням, то хочу зазначити, що ну, механізоване прибирання, воно дуже становить важливе. Воно незамітно, бо працюють всі в основному вночі, але це є дуже важливо для, власне, для санітарного стану міста.
Також за дві тисячі двадцять другий рік комунальники провели ремонт понад півсотні дорожніх знаків, лавочок та урн, а ще нанесли розмітку на більш як десять тисяч метрів квадратних. Наразі ж готуються до традиційних весняних робіт. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».